Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про китайського ренегата WZ-111 модель 6, 8 level, китаєць, преміумний важкий танк. У нас є оригінальний ренегат американський, у нас є німецький ренегат Е75ТС, а тепер у нас є і китайський ренегат з деякими відмінностями. Зокрема, в ренегата є здоровенне відро на башті, але при цьому кути вниз мінус 10, хороша стабілізація, хороше зведення і так далі. В цього танка лючок присутній, але з певним нюансом, про який ми побесідуємо на огляді бронювання. При цьому кути мінус 8, яких достатньо, і стабілізація та зведення трошки кульгають, тому що, власне кажучи, це логічно, зважаючи на те, що ренегату стабілізація і зведення необхідні через лючок, а тут цієї проблеми не спостерігається, тому танк може собі дозволити довше перебувати в прицілі супротивника і, вочевидь, стаба зведення тут якраз таки зведені до параметру збалансованості. От, якось так, починаючи з наборів обладнання. Це у нас загартування, це у нас досилач, і це у нас в ідеалі стабілізація. Можна поставити турбіну, але зі швидкістю у нього все загалом окей. А от зі стабілізацією, як і сказав, спостерігаються певні нюанси, тому наполегливо рекомендую саме стабілізацію. Польова модернізація в першому перше, в другому зведення, в третьому мінус арта. І в спеціальну комірку обираємо те, що ви собі встановили. Якщо турбіну, то рухливість, якщо стабілізацію, то, вочевидь, вогневу потужність. Екіпаж. Він у вас на екрані, це у нас 4 людини. Командир виконує роль радиста, усі інші окремо. Шаблонний класичний китайсько-радянський екіпаж, який ви давним-давно могли бачити на безлічі танків у цій грі. Ну і, власне кажучи, подивилися, вивчили, переходимо до бронювання. Починаючи з НЛД, щоб не затягувати. 120 мм номінала, там 180 нехай наведеної броні, ну і само собою там якийсь восьмий level відтанчить ще можливо, а от уже на восьмому виникають певні проблеми і труднощі, тож НЛД така доволі посередня, нічого особливого в ній немає. При цьому ВЛД ми переходимо зараз з колізії в live колізію, да, і, власне кажучи, дивимося на ВЛД, в якій по всій площині 120 мм броні. Що там отут, що отут, що отут. Але при цьому різниця лише в тому, під якими кутами. Фактично оці ось зони зверху і два трикутника знизу мають 120 номінала, але хороший кут нахилу броні, за рахунок чого ми отримуємо або рикошет, або дохреніліард наведеної броні. При цьому центральна частина — це щучий ніс, фактично, да, добре нам знайомий там з Йосипів третіх і загалом з китайських і радянських танків. В ньому у нас від там, нехай 220 по центру до там 200, нехай 40 плюс міліметрів броні по краях. Це для підкалібра, для ББХ буде трохи менше, для кумулятива буде трошки більше. І фактично це нормальне ВЛД 8 левела. Я свого часу відіграв велику сесію на ВЗ-111, 100 плюс боїв за декілька днів. І я навіть на тому танку, в якого кути мінус 5 всього-навсього, не відчував великого дискомфорту від цієї ВЛД, і ба більше я можу її похвалити як надійну, стабільну, доволі збалансовану, яка десь щось відтанчить, десь щось само собою не відтанчить, ну але так і має бути. Тут же ж ми отримаємо танк з кутами мінус 8. І вочевидь, З такими кутами, оця ВЛДХ, в якій там 220 нехай наведеної броні, стоячи прямо до супротивника, від кутів мінус 8 це вже 300, 280, там 300 плюс міліметрів броні і так далі. Тому просто так ВЛДХ нормальна і збалансована. Від кутів вона стає дуже сильною, дуже хорошою і навіть моментами імбалансною. От, якось так. Бортова проєкція: верхній борт 120, центральний 90, нижній 80. Нижній розташований під прямим кутом, а от в верхньому і центральному існує, власне кажучи, додатковий вигин, який робить так, що фактично ці верхній і середній борти стає неможливо пробити навіть на Ягі 100 під, само собою, правильним кутом, під яким ви повинні вміти розташовувати свій танк. Логічно? Логічно. При цьому нижній борт поставили під притомним кутом, рикошет від ББХ подкола, кумулятив танкуємо наведеною броньою, там передокрутили, поїхали само собою в ангар, тому що 80 мм це нормальний номінал для 8 левела, але те, що він під прямим кутом розташований, вочевидь, змушує зайвий раз контролювати, як саме ти виїжджаєш на супротивника. Ну і, вочевидь, вилиця підставляється, коли танкуєш ромбом, тут немає про що говорити. Але знову ж таки, враховуємо, що у нас є кути, і там десь хтось колись якось все одно зможе вас не пробити, вочевидь. А при цьому лобова проєкція, власне кажучи, башти. Зараз я гармату налаштую, ось плюс-мінус отак. А лобова проєкція башти. Найбільш вразливі зони — це в межах 300 мм навколо маски гармати. Там трошки нижче, ось біля основи башти є. Ну і само собою з іншої сторони аналогічно. І при цьому всьому в інших зонах на башті все дуже навіть добре. Маска гармати заброньована ультимативно, там 600, 500, 300 мм броні рикошет і так далі, і так далі, і так далі. При цьому все, що навколо, там, по-перше, екрани, а по-друге, там просто хороші номінали і хороші кути розташування цих самих номіналів. Тому ми там отримуємо від 300 мм і там до 400-500 мм броні, що само собою класно, круто, прикольно і, вочевидь, навіть ультимативно, як для 8 левела. От, якось так. При цьому трошки вище козирьок над маскою, там 80 номінала, рикошет, хороший кут, наведена броня і так далі. Лючки, їх два. Один мініатюрний, його єлі-єлі видно. В нього можна влучити, ну, але само собою раз в 100 пострілів, можливо, да, в кращому разі. Ну і тим паче, коли танк стоїть від кутів, його взагалі не видно. При цьому другий лючок, він більш виразний, його видно краще, але при цьому всьому, попри те, що він здається не таким вже й маленьким, хоча все одно навіть такий силует лючка це маленький, через особливості будови корпуса, через те, як він в цей корпус посаджений, як він в нього впаяний, через це все фактично пробивається винятково верхній обідок. Там уже правіше, лівіше буде набиратися броня і так далі, там для комеса буде трошки більше зона для пробиття, це все очевидно. Але глобально пробивається тільки обідок. Ну і типу там трошки нижче, ну як би ви розумієте, там або наведена броня, або слово рикошет для бебехи, для підкола. Тому це класно, круто, прикольно. Лючок, попри те, що присутній, він мініатюрний і якраз таки через свої розміри майже невразливий, будемо відверті. Дах башти 40, дах корпуса 25 мм броні, ну і, власне кажучи, само собою правило трьох калібрів порахуєте самі. Все, поїхали бої, підсумовуючи по всьому вищесказаному.
Ми маємо нормальний корпус, як завжди, доволі вразливе НЛД, але при цьому хорошу ВЛД-ху, добротну, яка знову ж таки від кутів перетворюється в майже ультимативну проти танків свого левела. Само собою, там десятки, ну, вочевидь, матимуть менше труднощів з її пробиттям. При цьому всьому нормальний борт, нижній не гнутий, прямий, але при цьому ним все ще можна послуговуватися через нормальні циферки номінала в 80 мм. Ну і, вочевидь, верхній борт там навіть немає про що говорити, як і про башту, яка фактично є ультимативною, тому що у неї мало того, що немає лючка, як у ренегата, так і той лючок, який є, в нього вразлива зона, ну, вкрай мінімальна, будемо відверті, і тут немає чого додати. Да, по швидкості 40 вперед, 15 назад, він їх їде, він їх набирає, загалом питань нарікань не виникає. Ну і, власне кажучи, турбінку поставити хотілося б, але жертвувати стабілізацію, яка далеко не найкраща, і комфортом гармати в цілому, заради зайвих 5 кілометрів, ну, вочевидь, подекуди це має місце бути, але конкретно на цьому танку я все ж таки раджу обмежитися стабілізацією. От, якось так. По гарматі. 105-й калібр, кути вниз мінус 8, класно, круто, комфортно. Перезарядка в межах 8 секунд, фактично як у ренегата, тобто хороша, нормальна перезарядка. Альфа Страйк 360 одиниць, і це єдиний такий недолік цього танка, але знову ж таки навіть цей Альфа Страйк все ще не зовсім пережований рандомом, і з ним все ще можна там якось більш-менш відігравати, і великого дискомфорту ти відчувати не будеш. При цьому всьому снаряди. Тут як би є нюанс, тому що базовий снаряд у нас під калібр. Під калібр з пробиттям 227, польотом 1050, ну і само собою альфою 360. І, вочевидь, 227 номінального пробиття – це нормально. І польот 1050, хоч і не якийсь там ультимативний, як для підкалібра, але також достатній, цілком і комфортний. Проблема полягає в тому, що це обоссаний підкалібр, тобто тип снаряда без нормалізації, з падінням пробиття на дистанцію і так далі. І цей снаряд просто мерзотний. Я пограв уже декілька боїв, власне кажучи, перед записом гайду пощупав цей танк, і на підкалібрі на ньому складно реалізовуватися не тому, що там мало пробиття чи щось таке, тому що це просто грьобаний підкалібр. От саме конкретно тип снаряда руйнує повністю всю магію цього танка. І я, до речі, наполегливо рекомендую вам використовувати саме кумулятив, тому що ви мало того, що будете все одно фармити, як і фармили на підкалібрі, тільки при цьому ще будете відчувати себе в домінуючій позиції і, вочевидь, навіть отримуватимете якесь певне задоволення, господи, спаси, сохрани, якщо я таке ще коли-небудь скажу про цю гру. От, так тут, о, там Баріска, Баріска, ти приїхав бить мій танк. Получає танкіст вонючий. Ну, от, до речі, да, з нюансів альфи, оці 360, це в тебе по КД буде вилітати 300, 320, і от все в такому діапазоні. Вочевидь, мені хтось поможе чи ні, як ви думаєте, він мені закине одну тичку по-любому. О, а от Баріска це взагалі не входило в мої плани. Оцей Баріска взагалі в мої плани, так сказати, не входив так-то. Ну, поїхали вперед, пробуємо піддавлювати. Знову ж таки, моя команда чомусь стоїть позаду АФК. Я не викупаю цього приколу, типу, що там можна робити ззаду, кого там бачити, по кому ви стріляєте і так далі. Я цього мема не викупаю, ну, але чуваки, видно, там когось бачать і в когось стріляють. Ну, або просто стоять АФК, як вони люблять це робити, як вони це роблять протягом всього життя, протягом 15 років, доки вони грають в цю гру. Так от, да, під калібр я вам його озвучив по кумулятиву. Пробиття 290, по-моєму, зараз. Дозволися, закидуємо. Ух ти, ніхера, який бодрий чувачок.
Який бадьорий чувачок приїхав, да? Ну і знову ж, до речі, історія про бронювання. За рахунок того, що в мене є броня, чувак мене на автоприцілі не може пробивати. Ваш леопард, само собою, вже обісрався 5 разів і просто откис та поїхав би собі весело, бадьоро в ангар. Да, кумулятив. Пробиття 290, польот 905, для кумулятива на 8 левелі цього достатньо з головою, пробиття фактично ультимативне, під 300 мм, ну вибачте мене, ну і знову ж таки, механіка кумулятивного снаряда — це головне, основне і взагалі найважливіше, що може бути. Фугас 60 пробиває, 440 дає альфи, 900 метрів польота. От, якось, так, щас, секунду, тут танк приїхав, треба йому тичку дати, правильно? Получай, танкіст, вонючий. От, і по стабілізації. Без стабілізатора вона трошки гавьоненька, будемо прям... Я дочекаюся аптеки, давай, дочекаємося аптеки, кинемо тичку в нього, на вірочку її закинемо і будемо зараз його добивати. Да, стабілізація без стабілізатора, вона гавьоненька, будемо відверті, вона, як би це сказати, вона не сильно приємна і не сильно комфортна. При цьому зведення також довгувате. І, власне кажучи, вся суть полягає в тому, що зі стабілізатором прям сильно ситуація не виправляється. Але ця стабілізація зі стабілізатором стає терпімою і просто такою, з якою можна відігравати, не прям виїжджати на ходу, стріляти, само собою, да. До речі, я перестояв трошки, да, поки я розказував, я от відволікаюся і, вочевидь, трохи перестояв. В землю впав снаряд, вочевидь, ну, як би, інакше нічого і бути не могло в цій грі, само собою. От, і будемо зараз стояти, терпіть від арти, бо інакше в цій грі не стається, получай, туди його 236, чувак грає бій, там щось мансує, дергається, смикається, йому треба вицілювати зони супротивника вразливі, влучать, пробивати. А челік на базі стоїть, одну кнопку нажимає, херак, 236, херак і ще 168, от тобі і получається така от гра, дуже чесна. Дуже-дуже чесна гра, якщо ви розумієте, про що я погано вистрілив, але в мене не було часу дозводитися якось там. І ще краще його вицілювати, вочевидь, тому що чувак був на ходу. Я бігом виїжджав, щоб не підставитися під супротивників, і, само собою, не мав можливості для більш притомного здійснення цього пострілу. Його б добить по-хорошому. Треба взагалі хоч пушить, в мене є ХП, в мене є броня яка не яка. Да, і треба було б їхати робити це трошки раніше, але знову ж таки я відволікаюся на розповідь і... Ой, господі, через це відіграю не найкращим чином, само собою. Да, завершуючи думку. Коротше, зі стабілізатором стабілізація буде просто терпімою і такою, з якою можна грати. Зведення лишається довгуватим, як для 105-го калібру, що зі стабілізатором, що без стабілізатора, вочевидь. От, але не прямо воно що таке якесь там погане, дискомфортне, просто не найбільш комфортне, вочевидь. І можна було б і краще, але якраз таки ці нюанси гармати, вони зумовлені тим, що у нас немає відра на голові, яке присутнє в того ж таки ренегата, да? І от в ренегата, якщо відро на голові, логічно, що у нього має бути хороша стабілізація і хороше зведення, щоб він виїжджав, давав хльостку, швиденьку тичку, да, і заїжджав назад, не стоячи в прицілі супротивника аж надто довго. При цьому в цього танка в нас лючок як такий відсутній, фактично, ну, саме щоб він був супер вразливий, там якийсь, да, і так далі. І через це доволі логічно, що йому дали гіршу стабілізацію, гірше.
Я не можу, мені погано. Боже, як мені погано, ви собі не здатні уявити. Мені просто погано. Оце, до речі, прикол цієї альфи, що тебе просто бере і вилітає 285, що само собою не окей, і якби. Я поїду зараз впорюся, здохну, мені набридло думати про те, що я повинен сказати і грати паралельно, я зараз бігом здохну, да? І ми з вами нормально, прикольно договоримо про все це діло, уже не відволікаючись на бій, само собою. Да, почати відступ обов'язково. 5К насра, давайте все, типа я його поджав, я вмираю і, слава Богу, можу договорити нарешті нормально, не відволікаючись на обоссаний бій. Так от, трясся його матері. У нас немає лючка, ми собі можемо дозволити вицілювати там супротивника, довше перебувати в нього в прицілі, і за рахунок цього наша не найкраща стабілізація і далеко не найкраще зведення не відчуваються так критично, як вони відчувалися б на ренегаті. Розумієте, про що я? Тому те, що в іншого якогось танка можна було б назвати поганою стабою і поганим зведенням, тут є скоріше збалансованими стабою і зведенням на тлі інших характеристик танка і на тлі певних інших його геймплейних особливостей та нюансів. От, якось так. Це буде найбільш правильне твердження, яке взагалі можна собі придумати. От, якось так. А при цьому всьому, підсумовуючи все вище сказане, ми отримуємо танк з нормальним бронюванням корпусу. Да, в нас доволі вразливе НЛД, але, вочевидь, нормальне, збалансоване ВЛД, хороший борт, і при цьому всьому ще й ВЛД стає майже ультимативною, коли ми граємо від своїх кутів. Це по-перше, а по-друге, в нас і без того ультимативна башта, ну і знову ж таки, кути мінус 8, я їх буду пихати сюди в кожну абсолютну репліку, тому що, ну, вочевидь, кути відіграють неймовірно важливе значення в здатності реалізації танка, як в нинішньому рандомі, так і будь-коли раніше, там, пізніше і так далі. От, якась така історія. Перший бій 4900, 2 фрага, 2 крита, 1,5 блока, плюс 500 асіста, це в нас топ-1 по команді, пофармили ми за такий бій 139 тисяч. А по ціні снарядів. Базовий коштує 1000, під калібр, да, кумулятив коштує 4400. В чому прикол? Базовий, от якщо ми просто міняємо йому тип снаряда з підкалібра на бронебійний, він, о, світло мигнуло, перепрошую, він буде стільки коштувати. Правильно? Правильно. Але доки це підкалібр, а не ББХ, ну, само собою, це якось дороговато, тому що це просто це зубочистка, розумієте, в чому прикол? Це не снаряд, це тупо зубочистка, яка рикошетить, відбивається від всього і так далі. Ви скажете, ну ось зараз ти нормально накидував. Так по кому я накидував? По сьомому левелу. Ну, типу, вибачте, мене це навіть не смішно, і ні в яке порівняння взагалі не йде. Я, до речі, другий бій зараз граю на кумулятиві, бо я так хочу, по-перше, а по-друге, хочу вам продемонструвати, можливо, ну, якщо буде бій хороший, само собою. Якщо я зможу реалізуватися, в ньому продемонструвати, наскільки кумулятив перетворюється танк з хорошого і доволі збалансованого на мега хороший і навіть доволі такий імбовий апарат. Да, тому завершуючи підсумки, броня в нього є, це найважливіше, в нього також є ХП, тобто танк метовий. Метовий, актуальний, може виїжджати, розмінюватися, танкувати, впливати на бій, конструювати його під себе і так далі. Він не відчуває дискомфорту на жодній мапі із існуючих у цій грі станом на зараз. От, при цьому всьому швидкість просто нормальна, він її набирає, він її їде, він її тримає, все, більше нічого нам не треба. Ну і, вочевидь, гармата <laughs> Дивіться, на підкалібері і на кумулятиві це дві різні гармати. Не тому, що в одного там пробиття таке, а в іншого таке. А тому, що підкалібр має свою механіку снаряда і вона кончена, ну, на тлі ББХ або кумулятива. А кумулятив має свою механіку снаряда, і вона, ну, реально мега комфортна, сильна і хороша для, само собою, вочевидь, гравця, який знає, що з цією механікою робить. Я думаю, це очевидно. От, і виходить так, що на підкалібрі це просто звичайна нормальна гармата, ренегатівська певною мірою, тому що, знову ж таки, перезарядка відповідає ренегату. Там, да, стаба зведення не найкраща, але, як я сказав, вони логічно обумовлені тим, які в нас інші характеристики танка, тому, ну, как би, питань нарікань до цих стаби до зведення в контексті в загальному не виникає, само собою. Закинули тичку якимось радіофугасом, прям, ну і как би повезло. Да, тому гармата просто хороша. І, вочевидь, на кумулятиві вона розкривається ще більше, стає із хорошої, стає, как би, ну, блін, ультимативною, вибачте мене, полетіло вище, само собою, ну, і, как би, я не винуватий, да. От, якось так. Ну, постоїмо по цілому танки поки що. Ой, боже, там буде видно. А там, можливо, щось з'явиться на горизонті. Можна в люк йому закинути, да, але, само собою, воно впаде в землю. Постоїмо по цілому, а там з'явиться щось на горизонті більш таке перспективне, можливо, а може і не з'явиться, хто його, очевидь, знає. Можна йому закидувати в дах, там, в люк і так далі. Але, само собою, для цього треба влучати. І от зараз позиційна боротьба, і, само собою, в цій позиційній боротьбі нам доволі буде складно реалізовуватися, незалежно від характеристик нашого танка, яким би він сильним, хорошим не був і так далі. От, до речі, <laughs> про лючок історія, да? Здавалося б, він влучив доволі близько, але при цьому влучив насамперед в триплекс, плюс сильно нижче від лючка, і, вочевидь, цей самий лючок йому вразити з дамагом не вдалося. Треба вже переїжджати грати трошки якось інакше, тому що поки що перспектив для дамага в цьому бою не спостерігається, бо в мене снаряд другий поспіль по йоху падає в землю. Ну і, само собою, наслідки ви розумієте, вони там сильно заважають, оце понавчалися ці зелені говна падать в цю яму. Вони з неї самі нічого зробити не можуть, але й іншим не дають, вочевидь. А з третього боку, а що їм ще робить? У них респаун кончений, котел. Ну і вочевидь. Вочевидь, да. Виїжджай, піка, я тобі дам тичку, ми роз'їдемося і поїдемо грати далі. Ні, не хочу, ну і ладно. От тому хороший, класний, добротний танк, сильний, і, знову ж таки, я наполегливо рекомендую вам грати на ньому саме на кумулятиві. Ви скажете, ну от перший бій ти накидав 5 дамага, в другому бою зараз 0 дамага фактично, при тому, що в першому ти грав на підколі, а в другому граєш на кумулятиві. Ну так не в цьому суть, ну типа не це визначає танк як сильний або не сильний, не це визначає тип снаряда як хороший або поганий. Тому що, ну, такий от бій попався, да, типа, ну, перший бій був на 5 дамага, другий бій зараз буде з нульом. Ну і що? Ну, типа, про що це говорить взагалі? Ні про що, само собою. От, тому що оцінювати танк по окремо взятих боях буде лише слабоумний індивід, як ті, які пишуть, а от там якийсь там танк сильний, тому що я на ньому там дав 8 дамага, от це мене рекорд по аккаунту. Ну і що, типа, це робить танк сильним? Ні. Тобі просто повезло, ти дав якийсь дамаг один раз, а зроби середній показник хороший, не зробиш, ну то й все. То що ти розказуєш свій цей бред, свою шизу?
Сумасшедшого, так сказати, дам. Треба вже виїжджати пікати на широку, але я не можу собі цього дозволити, тому що мене просто побриють в ноль. Але в мене немає вибору, тому що в мене немає дамага і, вочевидь, треба агресувати. От, ну, да, і зараз ще якась хорішка мені вкине тичку, буде взагалі дуже-дуже весело. Тому що тобі, щоб дати дамаг, треба якось щось робити, там підставлятися, мансувати, дергатися, смикатися. Агресувати, врешті-решт. Ну, а чувак стоїть на базі АФК, нажимає одну кнопочку, і він довольний, само собою, да? І він, само собою, довольний. Мені треба проїжджати до Т-10, але, вочевидь, мене зараз не пустять, по-моєму, тому що contradiction, хоча він зараз віддав дуплет. Мені треба, щоб оцей чел, який стоїть зараз біля мене, да? Оцей 703-й попущений, нажав просто грибану W, нажми W попуск, нажми просто W, я тебе прошу, нажми W, ми зараз підемо, всіх уб'ємо, просто нажми W. Нажми W, я тебе прошу, давай тільки без цього, без дамага, да, без альфи мається на увазі, я хотів сказати, само собою. Тихо, тихо, тихо. Тих, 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 він зараз мене доб'є. Повезло, не добив. Я розміняв свої ХП, при тому що в мене стояв як би фуловенький челік і... Ай, боже, без моєї команди він само собою нікуди б не поїхав і з тебе там до кінця бою чилив би, відпочивав би, нічого не робив би, як завжди. Повезло. От, ну, от зараз реально арта на бій не вплинула. І таке стається іноді, да, таке іноді також стається. Невідомо, де зараз стоїть Т-10, чи він досі в котлі, чи він уже виїхав. Ні, він досі в котлі, прикинь. Він досі перебуває в котлі, закидуємо йому тичку. Ну і, власне кажучи, його мали б добити зараз по-хорошому. Да, його добивають. Спереду борщ, плюс хорі. Плюс нам досі невідомо, чи стягнувся кудись, скажімо... Боже, а серце зупинилось. А нам досі невідомо, чи не змістився кудись умовний КПЗ. От борща свічусь, по ідеї, да. Свічуся от борща, і борщ стріляти не хоче. Все, борщ вистрілив, пробуємо його виходить добивати. Кидаємо тичку, його добили без нас, висновку я пішов на КД даремно. Ну і байдуже, зрештою, хер би з ним, правильно, правильно. От, і де наш апарат? Кидаємо йому тичку, пробиваємо, даємо ще навіть альфу. Чувачок йому докидує зверху, ну і як би якась така в нас виходить історія. Навряд чи гвардієць поїхав прямо на базу, він досі стоїть там в кущах, там де Бураск катається, ну і вочевидь, я до нього вже не встигаю. Ну, отакий от бій, да, ви як думали, отака от вона гра дуже чесна, дуже скілозалежна, да-да-да. В одному бою на подколах 5К висараємо, в другому бою даємо 2500 на кумисіках. Бо двічі падає Йоху не в лючок, а нижче, само собою. Але, да, вочевидь, снаряд в землю не падає, і гра дуже-дуже чесна, ви не повинні цього ніколи забувати. Завершуючи загалом думку цю всю що сказано, у нього хороша крута гармата, при цьому всьому ті її недоліки, ну навіть не недоліки, а певні неімбові характеристики, вони цілком і повністю пояснюються іншими характеристиками танка, такими як, знову ж таки, бронювання і, зокрема, бронювання башти, а також кути мінус 8, що, вочевидь, як я сказав на початку, ми ні в якому разі не можемо ігнорувати. От, якось так. Якась така, получається, історія. Але реально, на комісах він набагато приємніший. І от в першому бою там було байдуже, на чому я буду стріляти, тому що там проти мене грали обоссані леопарди. Ну, по кому я давав тички? По ЛТХі, по другій ЛТХі, по Бураску, по кому там, як його звати, господі, по Челенджеру, по-моєму, да? По ще якомусь чуваку і так далі. Коротше, одні леопарди були обоссані, я давав тички по леопардах, плюс чуваки бортами катались і так далі. Тож, фактично, якщо так подумати, глобально на великій вибірці боїв комусь буде краще навіть не через своє, власне кажучи, бронепробиття, а банально через механіку кумулятивного снаряда. От, якось так. Другий бій, 2500, власне кажучи, це у нас топ-4 по команді. Ну, чуваків, походу, трошки краще залітало. Да, будь ласка, в нього 12, 12, 11, а в мене 14, 12, 7. Тобто я влучив фактично все, що вистрелив, там окрім пари вертух, грубо кажучи. А от пробив, на жаль, не все, тому що, ну, в дах Т-10 і в лючок Йоху воно залітати відмовилося. Да, будь ласка, ось в чуваки ідеальна реалізація, типу 10-10. Ну і знову ж таки, це не в них ідеальна реалізація, це їм варгеймінг, це їм гра дозволила реалізуватися, само собою. Ну, це треба враховувати, як на мене. От, ну і в принципі, ну, тут таке саме, все аналогічно. І оці всі історії. Насправді, оці тіпулі, де вони, оцей тип, оцей ось тип, і де він, оцей ось тип, самі нічого в бою не зробили, цей ось топ-2, але за рахунок чого він тут був, за рахунок того, що під ним приїжджав Т-30 і віддавався йому, і за рахунок того, що він по мені дав дві тички, коли я сам на нього поїхав і сам готовий був з ним розмінюватися. Тобто фактично полтора дамага в нього зроблені в кінці бою, якщо так подумати. І от він не зробив ніхера, і оцей ось не зробив ніхера. Але нам бій, нашій команді, вони його так не те щоб заруїнили, але суттєво навіть не ускладнили, а зробили його тупо неприємним. От якось так, за рахунок того конченого рельєфу, якого там не має бути, тому що мапа повинна бути перекопана, щоб наш респаун не душив їх в котлі, а їхній респаун не мав можливості отам грати з тієї ями, тим паче, що коли туди приїжджає наш танк на початку бою, то у висновку потім він убиває чуваків в їхній же ямі. Коротше, забій, це просто сюр і дисбаланс респаунів. Пофармили 79 тисяч, ну і класно, круто, зашибісь. Скільки в мене вийшло середньо на цьому танку за 8 боїв. За 8 боїв вийшло 2666, що само собою мало. От, ну але знову ж таки, як я сказав, в нього максимально мерзотний підкалібр. І я наполегливо рекомендую вам грати саме на комісі. На комісі було зіграно буквально два бої, оцей бій йшов в гайді, і там один бій перед тим. От, все інше було зіграно на підколах, і я вас запевняю, от він просто мерзотний, неприємний і дискомфортний. Якось так. Підсумовуючи все вище сказане, ми отримуємо за два боя 3750 середньої шкоди, що само собою багато, ну, типу, ультимативно багато для 8 левела, і ні я, ні ви стільки робити не будемо. При цьому всьому 266 середнього асіста і 900 майже середнього заблокованого броней дамага.
При цьому всьому на завершення. Це буквально китайський ренегат з певними нюансами і особливостями. А саме полягають ці особливості в тому, що в ренегата кути вниз мінус 10, при цьому стаба хороша, зведення хороше, але в нього є лючок, і воно одне одного нівелює і збалансовує. При цьому на цьому танку, на відміну від ренегата, немає оцього здоровенного корита на голові, але і кути трошки менші, не дискомфортні, а просто менші, ну, типу мінус 8 і мінус 10 це достатньо однаково комфортно. І при цьому всьому в тебе гірші стаба і зведення, але вони логічно гірші. Їх треба було робити гіршими, якраз таки через ультимативну башту, на якій немає оцієї от вразливості, яка є в ренегата. Якось так. В усьому іншому класний, хороший, добротний апарат по корпусу, по башні, по гарматі, по кумулятивному снаряду, зокрема ультимативному, і так далі. Якась така історія, получається, у нас, панове. От, не грайте в цю гру, не грайте на арті, само собою. На все добре.